Кадастровий номер є, а інформація про земельну ділянку в Державному земельному кадастрі відсутня. Саме таку тему розглянемо сьогодні. Земельна ділянка може бути об'єктом цивільних прав виключно з моменту її формування, крім випадків суборенди, сервітуту щодо частини земельних ділянок та державної реєстрації права власності на неї. Формування земельної ділянки передбачає визначення її площі, меж та внесення інформації про неї до Державного земельного кадастру. Державна реєстрація речових прав на земельні ділянки здійснюється після державної реєстрації земельних ділянок у Державному земельному кадастрі. Державну реєстрацію земельної ділянки здійснюють державні кадастрові реєстратори територіальних органів земельних ресурсів. Послідовність проведення державної реєстрації земельних ділянок визначається порядком ведення Державного земельного кадастру, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від сімнадцятого жовтня дві тисячі дванадцятого року номер десять п'ятдесят один. Земельна ділянка вважається сформованою з моменту присвоєння її кадастрового номера. Кадастровий номер земельної ділянки – це індивідуальна, що не повторюється на всій території України послідовність цифр та знаків, яка присвоюється земельній ділянці під час її державної реєстрації і зберігається за нею протягом усього часу існування. Кадастровий номер складається з дев'ятнадцяти цифр, розділених двокрапкою. Відповідно до законодавства, наявність у земельної ділянки такого унікального кадастрового номера обов'язкова. Статтею сто тридцять два Земельного кодексу України передбачено, що угоди про відчуження земельних ділянок можливі лише за наявності у кожної ділянки унікального кадастрового номера. Кадастровий номер присвоюється земельній ділянці незалежно від форми власності. У разі переходу права власності на земельну ділянку від однієї особи до іншої, кадастровий номер не змінюється. У разі поділу чи об'єднання земельній ділянці земельним ділянкам присвоюються нові кадастрові номери. При цьому скасований кадастровий номер отримує статус архівного та більше не використовується. Для можливості володіти та розпоряджати своєю земельною ділянкою, здавати в оренду, продавати, дарувати, виконувати міну, необхідно зареєструвати право власності на земельну ділянку в реєстрі речових прав на нерухоме майно. Тобто власники земельних ділянок, право власності на які посвідчені державними актами будь-яких зразків та кольорів, вам необхідно перевірити наявність кадастрового номера земельної ділянки. Але у зв'язку з тим, що в період дії воєнного стану не працюють публічні кадастрові карти, це можна виконати кількома способами. Перший – замовити витяг з Державного земельного кадастру, у разі якщо кадастровий номер наявний у державному акті. Друге – звернутися до землевпорядної організації, яка має доступ до Державного земельного кадастру.
Відсутність в державному акті кадастрового номера земельної ділянки говорить про відсутність інформації про вказану земельну ділянку в Державному земельному кадастрі. В такому випадку необхідно звернутися до землевпорядної організації, яка працює в вашій місцевості за місцем розташування земельної ділянки. Отримання кадастрового номера земельної ділянки, яка вже належить особі на підставі державного акту про право власності на землю, але в якої відсутній кадастровий номер, є необхідною умовою для реєстрації самого права власності на земельну ділянку.